Торік пішов на фронт добровольцем. В боях отримав дві контузії. Першу на шахті Бутівка двадцять сьомого липня, другу у січні цього року, розповідає військовий Володимир. Каже, спочатку знепритомнів, а коли отямився, то зрозумів – коліно розтрощене.
Стояв на СПшці в три часа ночі в районі Красногоровки. Прилетіла міна. Це раптово. Дождалися ще шостої години, нас змінили. А на нозі я просто боліло, то там ніхто туди не ліз, я не думав, наскільки серйозно. Надколінник прийшлось удалити.
Зі слів лікаря Миколи Пемпка, рана завдовжки половина ноги. Колінний суглоб видно неозброєним оком. Лікарі діагностували у пацієнта некроз передньої поверхні суглоба і надколінника, говорить медик.
Щоб закрити рановий дефект, ми проведемо пластику медіальним литковим м'язом, який зверху накриємо вільною аутошкірою.
За словами хірурга-травматолога Миколи Пемпка, шар шкіри, яким закривають операційну рану, досить тонкий, тому має швидко прижитися. Додає, це одна із найменш поширених і недавно запроваджених операцій в обласній клінічній лікарні.
Дефект м'яких тканин колінного суглоба був закритий м'язовим клаптем, на який ми зараз кладемо розщеплений шкірний клапоть, щоб закрити сам м'яз.
Аби рана на суглобі Володимира загоїлася, каже лікар, знадобиться щонайменше півроку. Далі військовослужбовець очікує на надколінний протез. Потім ще кілька місяців реабілітації.
Є ознаки того, що м'язевий клапоть живий, оскільки він скорочується при подразненні, шкірні клапті фіксовані, вони набувають такого синюшного кольору.
Володимир каже, чекає якнайшвидшого одужання, бо планує повернутися на передову.
Зараз трошки краще, добре, все. Лікар був на обході.
Вже були, так?
Да, приходили до мене, цікавилися, що як, я розказав. Ну, зараз, каже, буде легше.
Микита Чибар, Андрій Гнатюк, Суспільне новини, Луцьк.